Виконуєте, переходите через дорогу згідно вимог чинного законодавства на пішохідних переходах, на зелене світло світлофора, в визначених для цього місцях. І сьогодні ми тут проводимо з вами дану акцію, спрямовану на те, щоб ви не порушували правила дорожнього руху, а тільки їх виконували згідно вимог чинного законодавства. І ось представник Олександр Віталійович запропонує вам і роздасть, як користуватися даним світлоповертаючим флікером.
Флікером, так. Пане Олександре, а дозвольте побачити, що у вас є там у правому кармані?
А в правому кармані в мене тут є флітерочок. Зараз вам достаю, будь ласка.
Флікер.
Дивіться, ось так він должен бути закріплений кожного з вас. І в вечірній час доби або вранці, в сумірках, він дає можливість водію з відстані сто п'ятдесят метрів своєчасно побачити пішохода. І дасть йому можливість своєчасно загальмувати. Да.
Ось бачите, наглядний приклад, як працівник ДАІ показує, як треба виконувати правила дорожнього руху, використовуючи світлоповертаючі елементи. Сьогодні ми до вас завітали як представник громадської організації «Центр Доброчин» і ДАІ, керівництво ДАІ в Чернігівській області і в районі Чернігівському, для того, щоб, по-перше, ознайомити, що таке флікер, і кожній, кожному із вас дати такий світлоповертач. Безкоштовно. Але, хочу сказати, це не гумка, його жувати не треба. Він повинен, він повинен висіти отак от з правої сторони, як ви бачите, пана Олександра.
З правої сторони.
Також можливо його почепити на руль велосипеда, тому що він теж буде блищати, або вже в окремому випадку вже на свій ранець або портфель прищепнути, щоб він теліпався там. Якщо буде два флікера, хуже вам від цього не стане. По-друге, якщо ви бачите, він може знаходитися у кармані постійно, тому що вдень його не потрібно носити. А якщо потрібно ввечері вийшло, з кармана витягнули, вибросили, він висить у вас. Зайшли, і він знову у вас е, у кармані. Також він може чіплятися до куртки і до любого, е, до любої е, одежі, яка буде на вас. Ви дійсно, якщо тут побачили в цьому фільмі, що дітки взагалі е, в сільській місцевості всі ходять в основному у темній одежі. Це визнано тому, що, скажімо так, сільська місцевість, що батьки вже більш е, ту, таку практичну одежу дають вам, щоб вам ходити, але е, з точки зору водія ця одежа дуже не, е, неприглядна для водія, тому що вас в ній не видно. Якщо нема на вашій одежі повертаючого якогось елементу, ви знаєте, що наразі є кросівки, куртки з такими полосками світящими. Бачили ось такі? Бачили. А якщо кого немає такої, ось ми сьогодні для цього вам і роздамо такі світлоповертачі елементи. Давайте ми ще всі разом вам роздамо, потім я покажу, як їм правильно користуватися. Домовились?
І вчителі, я хотів би запросити вас отримати цей флікер, вийти до нас сюди і разом покажемо.
Показати.
Гаразд?
Як діткам, як діткам успіхи.
Домовились? Домовились.
Як вас звати?
Все, будь ласка.
Тож ви наставник, ви повинні показувати їм своїм передовим прикладом. Прошу. Дівчатки, будь ласка, і на велосипед, і на сумки, і постійно його використовувати в своїй професійній діяльності при переході через автошляхи. Прошу. Дівчатки, прошу.